Друзі, всім привіт! Сьогодні я розкажу вам про ті кросовери, які краще купувати у 2025 році. Дам свою рекомендацію, щоб вони були надійними. Давай 20 гривень. А ти хто такий вші? Ти в моїй машині сидиш. А, ну на. Дай 20 гривень. Тримай. Ну, є, реально? На карту можу скинути. Кін на карту. Ти довго? Ні. Щоб вони були надійними, гарний великий ресурс двигуна, гарна надійна. Ходова частина, ну і звісно, саме головне, що вам пози... приносили позитивні емоції. Вам приємно перегляду. Дякую за подобайку та підтримку україномовного контенту. Всі ці автомобілі можна з легкістю достати за допомогою компанії Grand Car. Чому саме компанія Grand Car? Компанія Grand Car працює більше 7 років на ринку України. З допомогою компанії Grand Car більше 6 тисяч власників отримали ключі від своєї мрії. Чому я і мої друзі обирають компанію Grand Car? Компанія надає фіксовану ціну доларів під ключ гарантію, страховку та можливість кредитування та оплату частинами. А саме головне у них є чат-бот, який спрощує пошук авто США з зручним фільтром, який зменшує вашу витрату часу. Всі силки на компанію та посилання на чат-бот я оставлю в описі відеоролика. В наш час і в нашій країні кросовери стали дуже популярним автомобілем. І я підібрав для вас топ кросовери які варто купувати. Розпочинаємо ми з американського кросовера Jeep Compass дроп покоління, який випускався з 2017 року. На ньому буде встановлений звичайний бензиновий атмосферний двигун з об'ємом 2,4, на який можна спокійно встановити газове обладнання для економії палива. Також вони йшли в комплектації з переднім приводом та повним приводом. 9-стопенева коробка автомат, що двигун, що коробка автомат дуже надійні. До нас на автосервіс вони приїжджають тільки на заміну ТО. Та заміну ходової частини автомобіля. Ну, ви розумієте, тому що у нас дороги не найкращі. Так що, Jeep Compass другого покоління я рекомендую до покупки, якщо вам подобається американський кросовер. Наступний автомобіль, який я рекомендую до покупки, але він буде не такий об'ємний по салону, невеличкий багажник це Audi Q3, які йшли з двигунами бензиновими та дизельними. Дивіться. Я рекомендую купувати, якщо ви хочете Audi Q3, тільки з 2-літровим бензиновим двигуном. 1,4 взагалі не купуйте. Ну, Якщо вам подобається Audi, але хочете більший салон, більший об'єм багажника, це, звичайно, Audi Q5 першого покоління. З двигунами я рекомендую брати 2.0 TSI або 2.0 турбодізер. Далі, в моєму списку, французький кросовер, який мені Візуально дуже подобається. Таких великих глобальних проблем з двигунами та ходовою частиною у нього немає. Свіженький, комфортний, як в салоні, так і по ходу це Peugeot 3008. Тепер по двигунам у Peugeot 3008 було встановлено декілька варіацій: як бензинові, так і дизельні. 1.2 та 1,6 турбобензинові двигуни, 1.5 1.6 5, двохлітрові турбодизельні двигуни. Що ті що ті двигуни вони гарні, надійні, ресурсні. Але, звичайно, турбірний дизель буде найкращим. Але потрібно гарно пошукати. Тому що всі ці автомобілі 80% йдуть з Європи. І, звичайно, ви розумієте, що там буде пробіг дуже великий. А так, мені дуже подобається Peugeot 3008, і я рекомендую до покупки. Гарний японський кросовер Mazda CX5 другого покоління. Зразу вам скажу, що якщо ви захочете двигун 2,2 дизель, не купуйте взагалі ні за які кошти. Краще купіть 2 літровий або 2,5 скайпів, або, якщо хочете, трішки щоб мощність була велика, 2,5 турбодизель. Погнали далі. Subaru Outback кузов без. До 20 тисяч доларів ви отримаєте максимально свіжий автомобіль з мінімальним пробігом. Рекомендую брати всі двигуни. Крім турбодизельного. Коробка варіатора можете не боятися, вона сама надійна з варіаторів у всіх кросоверах, яка може бути. Так що, Subaru Outback, рекомендація до покупки. Наступні два автомобілі вони вже йдуть такі, більш-менш преміальні. Це BMW X3 в кузові F25, BMW X1 кузові F48 з двигунами 2 та 3 літри. Можете брати спокійно, я рекомендую. Надійність, комфорт, ну, звісно. Що саме головне емоції. Так що BMW я рекомендую до покупки x 3 та x 1 Спокійно можете до 20 тисяч доларів куп... взяти. Але 3 дизель, ну, щоб до 20 купити, потрібно постаратися його знайти. Вони коштують трішки дорожче, аніж 2 -літровий. Тому що 3 дизель це самий надійний дизель в BMW. Джип Чирокі, кузов К9 теж дуже класний автомобіль. Гарні двигуни, гарні коробки. Двигуни йшли 24 та 3,2. Ресурсні коробки надійні, двигуни надійні. Салон буде більший трішки, аніж в джип компасі. Так що рекомендую взагалі проблем з цими автомобілями немає. Ну, і звичайно, два останні кросовера, щоб вони були комфортні, надійні, ресурсні коробки, ресурсні двигуни, надійна ходова частина. Це Volkswagen Touareg NF, десь років 2012-2014. Та посвіжіше це Volkswagen Йоанн другого покоління з усіма двигунами. 1,4, 1.6, 2 літра. Можете спокійно брати, не переживати. Головне гарно його обслуговувати і вчасно. Вам дякую за перегляд. ну, Звичайно, за вподобайку та підтримку україномовного контенту. До наступних відео.